Вже стартував період різдвяно-новорічних свят, і для того, щоб вони пройшли безпечно та без будь-яких надзвичайних подій, необхідно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Для того, щоб запобігти нещасним випадкам та не зіпсувати свята, фахівці Де Ес Ен Ес закликають до дотримання основних правил встановлення головного новорічного атрибута – прикрашеної ялинки.
Щоб новорічні свята та різдвяні пройшли без надзвичайних ситуацій, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо при встановленні новорічної ялинки. Потрібно прикрашати ялинку гірляндами сертифікованими, справними. Обов'язково дивитись на їхню справність, тому що може загорітися ялинка. Не можна прикрашати ватою, свічками.
Зелену красуню необхідно встановлювати лише на стійкій основі, так, щоб гілки не торкалися до стін і стелі, а також була на безпечній відстані від електроприладів. На ялинку забороняється встановлювати свічки, бенгальські вогні та прикрашати її легкозаймистими матеріалами.
Також, якщо ви виходите з кімнати, дивитися, щоб діти не залишалися біля включеної гірлянди біля ялинки. Якщо ви йдете з кімнати, то краще виключити гірлянду з розетки, і так ви забезпечите безпеку. Ялинку потрібно встановлювати на стійкій основі, не можна її влаштовувати на різні табуретки, на якусь висоту.
Щодо використання піротехнічних засобів, то рятувальники наголошують, що купувати необхідно лише сертифіковані вироби, перевіривши упаковку на відсутність дефектів. Крім того, використовувати феєрверки в Україні в умовах повномасштабного вторгнення заборонено на законодавчому рівні.
Не можна користуватися біля ялинки, близько до ялинки бенгальськими вогнями, піротехнічними засобами. Феєрверки зараз взагалі заборонені в країні, тому забороняється купівля, продаж таких речей і використання.
Оскільки чимало громадян для обігрівання оселі використовують каміни та обігрівачі, рятувальники наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки для уникнення надзвичайних ситуацій у період свят.
Саме основне правило – це не перегрівати, не накладати багато дрів в камін, щоб не було запалу сажі. Прочищувати камін потрібно два рази в рік, перед зимовим періодом та після зимового періоду, тому що може статися запал сажі. Також, якщо у вас є тріщини в димарі, то потрібно ремонтувати тоді димар, щоб не було ніяких тріщин.
Виконання нескладних вимог безпеки при застосуванні піротехнічних виробів, новорічних гірлянд, вимог безпеки при організації та проведенні новорічних заходів допоможе уникнути пожеж, не допустити шкоди вашому майну та життю. Місцеві жителі кажуть, перед різдвяно-новорічними святами завжди розповідають дітям про важливість дотримання правил безпеки.
Обов'язково про це треба говорити з маленькими дітьми і з <laughs> з дітками щодо вимикання з розеток, про те, що діти не повинні самостійно вмикати або вимикати і користуватися електричними приладами.
Коли запалюємо бенгальські огні, то треба слідкувати, щоб не були біля, близько біля ялинки. Коли запалюємо гірлянду, то треба бути уважними, щоб вона, тому що вона зв'язана з електрикою.
Варто пам'ятати, що достатньо лише одного несправного обігрівача поряд, неякісної електрогірлянди, і свято завершиться трагедією. А все через ігнорування правил пожежної безпеки.